Орест Гелетович здивував усіх аристократичними витинанками. Свій декупаж, ажурні образи з паперу називає закликом до збереження архітектури Львова. Навіть про своїх панянок митець говорить із ніжністю.
Вона є цілком моєю вигадкою, але вона вплетена в контекст таких барокових картушів, які мають рослинні всякі такі завитки, ангелятка, які, очевидно, десь можна підгледіти під львівськими дахами або на вітражах, або на брамах. Атланти так само є присутні у Львові, колони, як елементи класичного стилю.
Декупаж Ореста Гелетовича – це, кажуть його друзі, радше не просте оздоблення, а своєрідне вікно в інший світ.
Дивишся якби у вікно нового простору, у простору, в котрому є не просто представлена якась певна композиція, а це вікно якоїсь таємниці і певної загадки, яку він хоче привідкрити для кожної особи.
Ореста дотепер знали як художника-живописця. Він робив ілюстрації до поезії Назара Гончара, а також створював образи для дитячих журналів.